Ти це зараз серйозно? Так. Ти дозволиш мені взяти інтерв'ю у Супермена?
You let me interview you.
Звісно. Готовий? Погнали, Кронкайт. Супермен. Міс Лейн? Останнім часом тебе жорстко критикують за те, що...
Recently, you've come under a lot of criticism by it's it's a lot.
би, що жорстко. Повір, жорстко. Сьогодні міністр оборони заявив, що розбиратиметься з твоїми діями.
Today, the Secretary of Defense said he was going to look into your actions.
Це, це смішно?
That that's funny.
My actions?
Моїми діями? Я війну зупинив.
I stopped a war.
Maybe.
Можливо.
Uh, not maybe, I did.
Неможливо, а зупинив.
In effect, you illegally entered a country.
Фактично, ти порушив кордон іншої країни.
This is how you're gonna be?
Серйозно, так? Це не мене питають, Супермене.
I'm not the one being interviewed, Superman. Did you consult with the president?
Ти радився з президентом? О, ні.
No.
Ти поводився так, наче представляєш Сполучені
You seemingly acted as a representative.
Я нікого не представляв, окрім себе, і, і просто робив добро.
Штати. Це може викликати нові проблеми в світі. На твоєму місці у тій ситуації я б подумала про наслідки.
I would question myself in the same situation and consider the consequences.
Люди померли. Ей, друже, диви-но сюди. Твій вибір, твої вчинки. Це і робить тебе тим, ким ти є. Супермен. Він не людина. Він це щось, що раптом стало центром уваги всього світу.
Somehow become the focal point of the entire world's conversation.
Я не збираюсь це приймати. Я вичистила твої чоботи.
I cleaned your boots. I'll go get them for you.
Зараз принесу. У тебе є пес?
You have a dog?